Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хоч і неділя, ну ми працюємо, так як роботи накопичилося дуже багато. Сьогодні провели забій кабанчика. Це прибрали останній у нас один кабанчик залишався в кліточці. Це порода Maxter Plus П'єтрен. Ну, скажу, більш такі м'ясні свині получаються. Сала на них зайвого такого немає. Хоча вже на сьогоднішній час на сало дуже великий такий попит. Що я хочу сказати? Провели забій, наш кабанчик вагою 167 кг, заволокли його в наш зерносклад. Тут ми завжди проводимо наші, так сказати, процедури. І зараз ми вже засмалили добре нашого кабанчика. Кабанчик вже готовий, можна сказати, практично приготували. І зараз ми його миємо, прокоптюємо соломкою ячменною, розбираємо і ховаємо в наше приміщення. Провели забій ми в неділю, думали в понеділок, ну замовлень накопичилося дуже багато, потрібно його все встигнути зробити. Звичайно, завтра будемо розвозити ту продукцію, яка в сирому вигляді, а вже будемо десь вівторок, середа розвозити нашу вже готову продукцію. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду!
І замовив один наш чоловік таку кількість замовлення. Сюди в нас входить 13 формочок сальної намазки, 5 баночок паштету і 11 баночок качиної тушонки. Скажу, що сальна намазка, рецептуру по приготуванню ми показували в себе на YouTube каналі. В даній формочці в нас 500 грам. Ну це смакота до борщика або взагалі так на перекус, ну це просто бомба. По паштету маємо такий печінковий паштет, готовиться він з голови та лівер. І тушоночку, також рецептуру приготування ми показували в нас на Ютубові. Ще що хочу сказати, на рахунок, друзі, ціни. Ціна в нас коштує формочка отака сальної намазки 100 гривень. Тут в нас 500 грам. Печінковий наш паштет 115 гривень за півлітрову баночку. І тушонка на косточки з качки, це в нас виходить по 120 гривень. Отака кількість замовлення буде коштувати цьому чоловікові, що замовив, 3195 гривень. Дорого чи дешево, пишіть за таку кількість продукції готової, це дорого чи ні.
Зараз, поки дружина там розбереться із фаршем, я пакую ці всі замовлення і потрібно їхати швиденько розвозити все по людях.
Порозвозили всі замовлення, приїхали вже додому, вечірній вже такий час, будемо зараз поратися біля наших поросяток. Саме перше ми поприбирали, навели порядки, попітрусювали тирсу і зараз, друзі, будемо вже приступати до годовки наших поросят. Але перед цим хочу вам розповісти ціни на кінець листопада місяця на свинину, так як скажу, що наші очікування, друзі, були марні через те, що ціна трошки обвалилася. І далі, далі, я думаю, ситуація вже буде гірша. Так як уже в нас вийшла дуже така ситуація, зараз постараюся все вам поподробно розповісти. Як зазвичай, зараз розпочнемо все із малих поросят, точніше із купівлі. На рахунок купівлі малого порося дуже багато оголошень є по продажі малих поросят, ціни там коливаються, хто хоче швиденько продати, невелику ціну ставить. Якщо людина не спішить і хороші поросята, то там ціна також така непогана. Ну, беремо поросятко 10-12 кг, як зазвичай, у нас стартує ціна від 2700 і закінчується 3,5 тисячі гривень. Хороший вибір поросяток є, м'ясні, сальні породи, ну скажу, що вибрати є з чого. Якщо поросята вже свише 15 кг, там десь буде ціна в районі 4 тисяч гривень. Це, виходить, той чоловік продає поросяток, в яких ми оці дві партії поросят купляли. І в нас в тому ще свинарничку є також партія, ми брали 10 штучок у нього. То там поросят він продає і по 15, і по 20 кг, дивлячись, який вік і яка вага. Що я хочу сказати на рахунок живої ваги. Жива вага, ціни потрошку падають, так як у нас була в началі місяця ціна 105-110 гривень. Скажу, що непогана ціна, вона то падала трошки, то піднімалася. На сьогоднішній день вже в нас ціна іменно в нашому районі коливається від 80 до 90 гривень за кілограм. Що це посприяло, точніше, на різке падіння цін, в подальшому в даному відео постараюся все розповісти.
На сьогоднішній день, якщо поросята м'ясного направлення, десь буде ціна 90 гривень за кілограм. Це поросята десь до 150 кілограм. Якщо невеликі поросята, ціна буде по 80-85. На рахунок свиноматок взагалі вже проблемно немає як навіть і здати. Через те, що на базар люди якось не беруть, різники якось вже почали трошки носом крутити. Ну, звичайно, що по свиноматках видно вже діла не буде на сьогоднішній день. Звичайно, за копійки здавати ніхто не хоче таке, ну, маємо таку загальну ситуацію. І далі, що я хочу сказати, на рахунок продажі четвертинами. По четвертинах ціни також є люди, які продають четвертинами, коливаються від 150 гривень за кілограм до 180 гривень. Це, що я бачу в нашій місцевості. Не знаю, який попит і яка продажа четвертинами, чи вона йде, чи не йде, але оголошення присутні. І заодно сьогодні заїхали у м'ясний магазин, треба було докупити кишечок на чиніння домашньої ковбаски. І заодно для порівняння подивилися ціни на м'ясо, сало, що ж по чому продають. Скажу, що був я реально так здивований на рахунок того, що ціна на м'ясо взагалі впала, так як м'ясо в нашій місцевості коштує 200 гривень за кілограм, сало 230, сало навіть дорожче, ніж виходить в нас м'ясо. І ошейок саме дорожчий, це із м'ясної такої продукції 209 гривень за кілограм. Поспілкувалися так з людьми, люди говорять, що позавозили на магазини із-за кордону десь якесь м'ясо, по якій ціні його завозили, ніхто не знав, ну скажу, що рухнула ціна на продукцію. Не знаю, друзі, в кого по місцевості які ціни в м'ясних магазинах, напишіть, буде мені цікаво почитати коментарі для порівняння, що ж у нас відбувається на рахунок продажі м'яса. Но в нас, скажу, таких цін взагалі немає. Ми як тримали свою ціну, так в нас, друзі, воно все й продається останнім часом. Хто дивиться наш YouTube канал, знає, як ми годуємо наших поросяток, стартуємо їх на БМВД до 50 кг, і потім ми, виходить, годуємо чистою зерновою групою. Дуже багато людей замовляють нас свіжиною, більш така сира продукція у нас і є, навіть і в продажі готова продукція. Це все під замовлення. Звичайно, як своє поросятко вигодував, то там уже треба прицінюватися, чи краще різникам здати, чи вже самому переробити. Ще що я хочу, друзі, сказати. Для порівняння купили кілограм фаршу в магазині, і заодно в нас фарш був, виходить, вдома із нашого кабанчика. Дружина наготовила котлет, сіли так переїсти, і скажу, що для порівняння взагалі той фарш, що купувався в магазині, він нікудишній. Взагалі ні вкусу, ні запаху там немає. І домашня свинина, вона зразу відрізняється від купованої. Це моя думка.
Можливо, хтось і не погодиться. Також, друзі, обов'язково пишіть нам в коментарях, які ціни на свинину у вашій місцевості, саме в магазинах, мені цікаво для порівняння. Бо дивився там одного також блогера, чоловіка, що десь в якомусь м'ясному магазині чи в Вінниці, десь там, ціна по 129 гривень за м'ясо. Не знаю, правда це чи ні, обов'язково пишіть коментарі. Заодно, друзі, зараз хочу поділитися цінами на нашу продукцію. Можливо, комусь буде цікава така інформація. І сало в нас, друзі, продається по 200 гривень за кілограм. Товстеньке таке салко на 2,5 до 3 пальців. Скажу, що сало добре пропечене, прокоптене димком. Ну, на сало в нас вже ми замовлення не приймаємо через те, що дуже багато замовлень, напевно, на місяць. І виходить так, як більші в нас породи таких поросяток м'ясного направлення, там не завжди присутнє хороше сало. М'ясо в нас коштує за кілограм 240 гривень. Це, виходить, в нас така ціна. Дорого чи ні, обов'язково пишіть коментарі. Ошийок у нас іде по 260 гривень за кілограм. Потім у нас ідуть супові набори по 75 гривень за кілограм. Це косточка із м'язком, такі м'ясні хороші косточки. Потім ребра не обрізані у нас йдуть по 220 гривень за кілограм. Вирізка по спині, або як називають його балик, у нас по 250 гривень за кілограм. І що там ще? Ратички в нас по 25 гривень, вушка по 25 гривень. В принципі, ще одне хочу сказати, хороший м'ясний фарш у нас 210 гривень за кілограм. Все, в нас отакі ціни, дорого це чи ні, не знаю, пишіть коментарі, будемо читати і щось може будемо змінювати в подальшому. Заодно на рахунок готової продукції. Готова продукція в нас качина тушонка на косточки по 120 гривень за півлітрову баночку, домашній печінковий паштет по 115 гривень за півлітрову баночку, сальна намазка у нас 500 грам, 100 гривень за формочку і виходить тушонка зі свинини 160 гривень. І також нас як ребра не забирають, ми його готуємо все в автоклаві, ребра виходить з овочами і в нас ціна 150 гривень за півлітрову баночку. Так що маємо, друзі, загальні ціни на нашу продукцію. Можливо, комусь така інформація буде цікава, так як нещодавно мені люди писали, по чому продавати, яка ціна на вашу продукцію. Ну, зняли такий коротенький відеоролик. І, звичайно, якщо здавати різникам, там буде менше морока, якщо продавати четвертинами, це також менше. І якщо займатися повною переробкою свинини, більш так затратно, ну на цьому можна, друзі, щось і заробити для своєї родини. Так що, друзі, зняли такий відеоролик, обов'язково пишіть коментарі, мені буде цікаво почути вашу думку, які ціни в вашій місцевості на, так сказати, м'ясо, на реалізацію свинини. Пишіть, буду читати і робити певні такі висновки. Так що, друзі, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей!